Псалом 144. Похвала милості і справедливості Божій, хвала Давидова. Буду звеличувати Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму імення Твоє на віки вічні. Щодня буду благословляти Тебе і хвалитиму імення Твоє на віки вічні. Великий Господь і вельми уславлений, і велич Його неймовірна. Рід родові буде з похвалою засвідчувати діяння Твої і звіщати про могутність Твою. А я в думках міркуватиму про велич слави Твоєї і про дивовижні діяння Твої. Будуть оповідати про могутність грізних діянь Твоїх, і я буду звіщати про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великого доброчинства Твого і оспівувати правду Твою. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і невимірно милостивий. Добрий Господь до всіх, і щедроти Його в всіх діяннях Його. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі діяння Твої, і нехай благословляють Тебе святі Твої. Нехай проповідують славу Царства Твого, і нехай оповідають про могутність Твою, щоб повідати синам людським про могутність Твою і про славну велич Царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і володарювання Твоє на всі роди. Господь підтримує всіх, що падають, і підносить тих, що були повалені. Очі всіх сподіваються на Тебе, і Ти даєш їм поживу їхню у свій час. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усе, що живе з Твоєї доброї волі. Праведний Господь на всіх шляхах своїх і добрий у всіх діяннях своїх. Близький Господь до всіх, що прикликають Його, до всіх, що прикликають Його в істині. Бажання тих, що бояться Його, Він задовольняє, зойки їхні чує і рятує їх. Господь збереже всіх, що люблять Його, а всіх лиходіїв винищує. Уста мої мовлять похвалу Господню, і нехай благословляє кожна плоть святе імення Його на віки вічні. Амінь.